Кицюньки, тобто два котички, котятка. Вони вже великі, мама їх вже покинула. Дивіться, скільки песиків. Вони весь час гавкають. Вже почалася справжня осінь. Винограду цього року у нас мало. Чорнобривці вже такі, дощик не накапав, вони такі вже мокрі-мокрі. Наші помідорчики ще є. Ми їх не обриваємо, просто так для себе, щоб поїсти. Нічого ми з них не робимо, тому що нема такої кількості, щоб там зробити, наприклад, томатну пасту чи просто закривати. Хоча можна, але це як високо, високо, високо ростуть. Зелених багато є. Помідорчиків вже можна зривати. Фасольку треба обривати. Хоч небагато її, але вистачає. Чорнобривці, які сіяла навесні. Досить багато, насіннячка вже не збирала. Вночі падав дощ, можна, аж 2 дні падав дощ. Ще кабачки, дивіться, які є. Молодесенькі огірочки. Ось ще якийсь огірочок, дивіться, який є. У мене ще є огірочки посаджені, я вам покажу. Тут садила я, сіяла редиску, щось вона не дуже така. Не дуже, не дуже. Тут огірочки. Листочка треба такі їх ті обривати. Жовті. Ну, якщо буде тепла осінь, так можливо щось і буде. Якісь з них діло, як то кажуть. Бачу, що ось огірочки. Ой, дрова як пахнуть. Запах дрів. Я посіяла редиски і вже є. Дивіться, яка гарна редисочка. Зараз одну зірвемо. Там ще є. Ще є. Трошки росте. Отакі. Вони вже великі, вже так не бавляться, як раніше. Такі серйозні. Так? Один серйозний. І другий. Хотіла його віддати, тікає. Не хоче бути.
Кукурудзку позривали, вже нема. Ще треба бульбочку викопати. Ще огірочків багато, бачите, скільки є. Кабачки, два рядочки, три рядочки бульби. То багато нема. Ой, кабачок, треба його зірвати. І тут є який великий. Треба зірвати. Ой, досить багато їх є. Вже, знаєте, і не дуже хочеться їх їсти. Огірочки також у нас є. Дивіться, який гарний кущик і дуже ще багато огірочків. Малесеньких. Отут бульбочка. Помалесеньку для себе копаю. Ясно, що на цілу зиму з цього не буде, але трошки буде. Морквочка. Морквочка чомусь така малесенька, бачу. Чи я просто її не прорідила, напевно, скоріше всього, і вона ще така не дуже. Так, тут все позаростало, але є укріпчик молодесенький. Треба все гарно пополоти. Це петрушечка. Сад. Сад старий. Тут молодих дерев ми не садили. Тут стара груша, слива. Щось трошки було, щось не було. Там старий горіх ми зрізали, бо він взагалі не родив. Ще сусідів бачу. Фасолька на городі також. Осінь, осінь. Як скоро минуло літо. І вже осінь. Яблучка такі не дуже зимові, але вони старі вже і не дуже такі смачні. А це молодий горішок. Тут черешня стара. Вона не стара, вона просто чогось висохла. А тут так от сам почав по собі рости горішок. Буде молоденький горішок. Це сусідів такий горіх, але він також не родить. Чомусь, не знаю чому. Ну, напевно, через те, що старий. Так, отут ми зрізали, чоловік зрізав старий горіх.
От, тут багато старих таких дерев, що їх вже дійсно треба порізати і насадити навесні гарні молоді дерева. Цей горіх я його деколи знімала відео, хто бачив моє відео, тут так було багато кущів кругом нього. Але ось такий горішок бачу. Ні, є ще якісь горішки такі, але вони досить малі і такі постійно, казав чоловік, постійно такі малі. Це горіх, йому не знаю скільки років. Ну, 100 вже є і більше. Сади тут. Є там, є, бачу, і молоді дерева, але вони такі сусідів не, як то сказати правильно, не ухожені, чи по-українськи, як правильно сказати, недоглянуті. Такі, що й треба обрізати, трошечки чистити. Так, мої котики. Котики, котики. Котики бігають. От сливочка ще стоїть така малесенька, то зі тої сливи, а то яблуня. Ось тут. Так, знаєте, припарює. Таке, воно буде дощик падати ще, але ще буде тепло. Як мені подобаються такі порізані ті, не знаю, як тут сказати правильно. Це від сусідів до нас перейшла. Що це диньки такі, я так думаю. Круглі такі, як динючки, правда? Динючки. О. Ну, ще буде тепло. Ще буде тепло. Ще та скоро зима не прийде, я надіюся.